Ще одне ретро-фото показала інша легендарна зірка 90-х Ель Кравчук. В соцмережах поділився спільним фотоспогадом із фронтменом гурту «Океан Ельзи» Святославом Вакарчуком. На цьому фото співаки ще приблизно мають по 30 років. Як повідомив Кравчук, зроблена світлина за лаштунками одного з концертів приблизно в 2002-2003 роках. Ексклюзивно для ЖВЛ артист розповів подробиці цього фото, тому давайте послухаємо.
Саме Слава в цей момент вітав мене з днем народження. І ми трішечки святкували. Познайомились ми дуже давно, в 95-му році. Я був гостем на їх концерті у Львові в якомусь залі, навіть не пам'ятаю, який це був зал. Але ж потім я запросив їх до Голлівуду, до клубу. І як в книжці «Океан Ельзи» написано, дійсно, я був перший організатор їх концерту в Києві.
Святослав Вакарчук поки що не прокоментував цей фотоспогад. Так, нагадаємо, артист зараз перебуває у світовому благодійному турі.